Розглянемо можливості онлайн-дошки Jamboard під час онлайн-зустрічі в Google Meet. Ми з вами розглянемо, як створювати онлайн-дошку Jamboard, як з нею працювати, як надати доступ до дошки учасникам і в кінці розглянемо декілька прикладів можливості спільної роботи з дошкою. Отже, спочатку як створити дошку. Якщо ви вже розпочали відеоконференцію в Google Meet, то в нижньому правому кутку вибираємо Дії. Якщо у вас даний значок не відображається, тоді буде ось тут три крапки, де відкривається якийсь список. І ось бачимо, тут є використання дошки. Вибираємо її. І бачимо, є два пункти: Створити дошку та вибрати з диска. Якщо вам зразу потрібно працювати на цій дошці, то тоді вибираємо Створити дошку. Зразу дошка створена. І посилання на дану дошку автоматично надсилається в чат. Правда, воно поки що без доступу. Як надавати доступ до даної дошки, будемо говорити пізніше. Але ви вже можете щось створювати на даній дошці. Якщо ви показуєте екран або дану вкладку, тоді учні можуть спостерігати за вашими діями. Але в основному, коли ви готуєтеся до уроку, то вже готуєте якісь додаткові матеріали, тому зручніше створювати дошку раніше і вибрати її з диска. Всі дошки Jamboard автоматично зберігаються на Google диску. Давайте зараз створимо деяку дошку на Google диску, розглянемо, як з нею працювати, і тоді відкриємо її з диска. Відкриємо нову вкладку. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, значить відкриваємо додатки Google і вибираємо диск. Зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google, наприклад, Gmail, або, як в мене, це корпоративний домен. Але якщо ви створили онлайн-зустріч Google Meet, значить ви вже в обліковий запис зайшли. Ну і тепер, для того, щоб не запутатися в онлайн-дошках, а якщо ви їх будете створювати багато, вони будуть зразу автоматично, бачимо, зберігатися ось тут, причому зі всіма іншими файлами. І згодом, коли вам знову потрібно буде дану дошку, наприклад, підправити на ній або використати повторно, ви будете її довго шукати. Тому рекомендую створити якусь папку, в якій будуть зберігатися всі дошки. Для того, щоб створити папку, вибираємо «Створити», нова папка, назвемо її, наприклад, Jamboard. Натискаємо «Створити». Відкриємо її. І більше того, якщо у вас є багато класів, можете для кожного класу створити окрему папку.
Наприклад, для п'ятого класу, шостого, сьомого і так далі. І тоді, якщо ви створюєте дошку для п'ятого класу, відкриваєте її і тепер створимо дошку. І вона автоматично збережеться в даному місці. Для того, щоб створити дошку Jamboard, вибираємо також «Створити», але опускаємося нижче, більше, і вибираємо Google Jamboard. Дошка створюється. Тепер розглянемо, як з нею працювати, ну і взагалі, які тут об'єкти є. Ну, по-перше, варто було б назвати її. Бачимо, клацаємо сюди, вводимо назву. Наприклад, урок сім. Ось це в нас можна змінювати масштаб, тобто більше, менше. Ну, швидше за все, вам припасувати буде автоматично, і це підходить. Ось тут ми можемо вибрати тло, тобто за замовченням у нас тут ось таке біле. Ось, наприклад, можна вибрати клітинку або якийсь колір, або можна вибрати тло з комп'ютера або з інтернету. На вкладці «Завантажити», якщо виберемо «Переглянути», то ось тут вибираємо з комп'ютера. Я підготував ось таке, наприклад, тло, натискаю «Відкрити». Це в нас файл зображення. І в нас тепер тло стало ось таке. Давайте створимо ще одну дошку. Хай тут так залишається. Про створення ми ще з вами поговоримо. Просто ще розберемо, як можна додавати тло на новій дошці. За U R L-адресою це ви вставляєте адресу зображення, ну, швидше за все, ви це використовувати не будете. Вже якщо то збережете на комп'ютері і завантажите його з комп'ютера. Веб-камера – це ніби як робити фото, тож навряд чи ви будете використовувати. Ось тут можете зразу шукати в інтернеті. Але хочу зразу сказати, що тут знаходяться зображення тільки ті, які дозволені за авторським правом. Тому, якщо ви використовуєте браузер, ви знайдете більше зображень. Ну і Google Диск. Якщо у вас якісь зображення є на Google Диску, от, наприклад, ось таке, вибираємо «Встановити як фон». Так, отже, з тлом розібралися. Чистити фрейм – це якщо в нас вже щось тут намальовано. Дана одна дошка називається ніби як фрейм.
Ну і тепер бачимо, для того, щоб створити нову дошку, просто натискаємо цю кнопку «Створити фрейм». За замовченням на біле. Можна, бачимо, переміщатися по ній або натискаємо посередині. Переходимо. Якщо потрібно, перетягуємо. Якщо натискаємо на ось ці три крапки, то можемо або видалити, або копіювати. Тепер розглянемо інструменти, за допомогою яких ми можемо щось створювати. Вони є ось тут зліва. Ну, по-перше, за допомогою чого можемо малювати. Клацнемо по ньому. І думаю, тут зрозуміло перо, маркер, текстовий маркер, пензель. Перо, можна змінити колір, маркер, текстовий маркер і пензель. Тепер гумка, це в нас терти, що ми щось не так намалювали. До речі, останню дію завжди можемо відмінити. Якщо щось забагато відмінили, вернути назад, що дуже зручно. Очистити фрейм – це якщо ми повністю очищуємо дошку. Тобто будь-що, що в нас є на дошці, очищується. Також з цим будьте обережні. Не забуваємо про стрілочку назад. Скасувати останню дію. Так, закріплена нотатка. Досить зручно і досить таки гарно. Натиснемо «Зберегти». До речі, можемо ще змінювати колір. Це в нас без кольору буде. Бачимо, у нас створюються ось такі нотатки, можемо ми їх збільшувати, можемо повернути. Ось так. Коли натискаємо на три крапки, можемо її копіювати, щоб була ще одна, або видалити. Тепер бачимо за замовчуванням нова нотатка або будь-який об'єкт стає зверху. Якщо нам потрібно помістити порядок, то вибираємо порядок, ну і на передній план чи на задній план. Здається, все з цими нотатками дуже добре, дуже гарно, дуже зручно, але тут є одна проблема. Якщо ви будете показувати ніби як екран комп'ютера і будете показувати дану дошку, то учні, звичайно, будуть її бачити. Але якщо учні зайдуть на дану дошку, як заходити, я пізніше покажу, і будуть заходити через смартфон, то замість українських літер будуть знаки питання. Якщо на комп'ютері, то все добре, а от на смартфоні знаки питання, що є дуже незручно. Можливо, згодом дану помилку виправлять, будемо чекати. Так що пам'ятайте ось це.
Давайте змінимо тло на ось таке. І рухаємося далі. Вибираємо Додати зображення. І думаю, ви вже здогадалися. Просто додаємо зображення, аналогічно як і з тлом можна додати з комп'ютера. Наприклад, вибрати теорему Піфагора, або знайти в інтернеті, ну і так далі. Коли ми додаємо зображення, то ми справді можемо додати тільки зображення. А що робити, якщо нам потрібно, наприклад, додати якусь сторінку підручника? Бачимо, в нас підручники зазвичай в форматі пі ді еф. В цьому випадку можна з підручника зробити з потрібного завдання або сторінки створити зображення. Давайте відкриємо підручник, наприклад, ось таку вправу. І у Windows є така програма, яка називається Захоплення та ескіз. Виберемо її, натискаємо Створити і виділяємо. Так, трошки мало створив, нехай буде ось це все. І виділяємо потрібний фрагмент. Далі натискаємо дискетку, збережемо. Тільки тип файлу пі ен джі хай краще буде на робочому столі, щоб довго не шукати. Ну, а далі зрозуміло. Ось так. Пам'ятаємо, що в нас є текстовий маркер, з допомогою якого ми можемо щось виділяти. Ми пропустили такий інструмент, як стрілочка. Чому пропустили? Тому що до цього часу у нас не було таких об'єктів, з яких ми могли працювати. Отже, коли ми вибираємо стрілку, бачимо, можемо їх переміщати, дані об'єкти. Ну і виконувати з ними інші дії. Тепер фігури. Є у нас коло, квадрат, ну, бачимо які. Для фігур можна змінити колір рамки і саме заповнення. Наприклад, ось таке. Ну і далі в нас ще є текст. Клацнемо, наприклад, ось тут.
Напишемо щось, бачимо, можемо змінювати розмір вікна. Зверху в нас властивості даного текстового поля. Можна вибрати різні стилі. Ну і найбільший. Якщо у вас спільна робота і багато учнів ваших буде заходити зі смартфона, а пам'ятаємо, що якщо українська мова, тоді замість даного тексту будуть знаки питання, то можна скористатися текстовим вікном, тобто текстовим полем, і писати ось так. Ну і, звичайно, ви можете більше тексту звідки скопіювати. Додамо текстове поле і вставимо комбінація клавіш контрол В. Давайте змінюємо колір. Ось так. Ну і останній інструмент – лазерний вказівник, який є насправді дуже зручний. Вибираємо його, ним можна ніби ось так підсвічувати, що ми хочемо показати. Затискаємо ліву кнопку миші, проводимо, і через деякий час дана лінія, яку ми провели, зникає. Тобто взяли, підсвітили, а воно зникло. Отже, ми розглянули, як працювати з дошкою. Якщо ви зараз підключені до відеоконференції Google Meet, то ви дану дошку можете зразу показати на екрані учням. Натискаємо цю кнопку «Показати екран на зустрічі» і вибираємо «Вивести вкладку на екран зустрічі». Вибираємо дошку, тобто дану вкладку «Надіслати». Давайте перейдемо сюди. Бачимо, що справді дошка відтворюється. Ну, це той самий спосіб, якби ви могли показати через Google Meet. Просто звідси вже зручніше. Це все працює вчитель. Якщо ви бажаєте, щоб була групова робота учнів, тобто тих, хто підключений зараз до онлайн-зустрічі, то для учнів потрібно надати доступ для редагування. Для цього вибираємо кнопку ось тут «Поділитися». Бачимо, зараз доступ маю лише я. Давайте, до речі, вернемося сюди. Пам'ятаємо, коли ми створювали дошку, зразу створити дошку. То учні, коли б зайшли по даному посиланню, то вони б доступу до даної дошки не мали б, незважаючи на те, що в чат дане посилання вже зразу і попало.
Вибираємо «Поділитися», щоб надати доступ. Бачимо зараз обмежений доступ. Відкриваємо даний список і вибираємо всіх, хто має посилання. У мене корпоративний домен, тому ще є один пункт. У вас, можливо, його й не буде. Якщо закінчується на gmail крапка com електронна пошта. Отже, усі, хто має посилання. І бачимо, ось тут може переглядати. В цьому випадку, якщо ось так вибрано, то учні тепер зможуть зайти на дану дошку, але нічого змінити не зможуть. Коли це зручно зробити, наприклад, ви створили дошку, учні вже за неї зайшли, але ви ще щось розказуєте чи показуєте, щоб учні в цей момент нічого не змінювали. Після цього ви можете знову відкрити через «Поділитися» і вибираємо «Може редагувати». В цьому випадку учні самі ж зможуть редагувати дану дошку або створювати нову. Для того, щоб поділитися з учнями посиланням, вибираємо «Копіювати посилання», готово. Отже, тепер, якщо учні зайдуть на дану дошку, вони зможуть редагувати. Ну а для того, щоб вони змогли на неї зайти, якщо онлайн-зустріч Google Meet, заходимо в чат, вставляємо посилання і відправляємо. Тепер, коли вони по даному посиланню заходять, то зразу переходять в дану дошку. Звертаю вашу увагу ще на те, якщо учні заходять на дошку Jamboard через смартфон вперше, то швидше за все запропонує скачати додаток Jamboard. Раз завантажили, після цього вже даний додаток встановлений і можна користуватися. Додаток Jamboard на смартфон потрібно буде завантажити один раз. Ну і ще, якщо хтось з учнів приєднався пізніше до даної онлайн-зустрічі, мається на увазі пізніше, як ви в даний чат кинули посилання, то вони дане посилання не побачать. Тобто потрібно буде його ще раз надіслати, ділитися. Вибираємо копіювати або іншими якимись способами передати. Дошка Jamboard ще зручна тим, що нею можна користуватися не тільки під час онлайн-уроку, але учні будуть мати до неї доступ і після уроку. Тобто це може бути як домашнє завдання щось на ній створити. У групах, ну або окремо. Можливостей є багато. Закриємо цю дошку, бачимо, давайте оновимо, щоб ви побачили, що справді назва урок сім. Ну і тепер ми не розглянули інший спосіб. От дошка Jamboard, використання дошки, вибрати з диска. І для того, щоб вибрати з диска, бачимо, можна вибрати останнє. Ось ця дошка, з якою ми працювали. Ну або мій диск. Пам'ятаємо, що в нас в папці Jamboard, п'ятий клас, урок сім, відкритий файл Jam.
І можна зразу звідси показати, вивести вкладку на екран зустрічі, для учнів показувати. Ну або просто відкрили якусь дошку, надали до неї доступ. Так, в мене доступ вже наданий, бачимо, може редагувати, скопіювали посилання, відправили його в чат, і все, учні працюють. Зрозуміло, разом з вами. І тепер давайте зараз розглянемо декілька прикладів можливості спільної роботи з дошкою. Наприклад, можна використати такий метод, як мозковий штурм. Це в нас на уроці фізики. Є питання, що вивчає фізика, і учням пропонується в нотатках або в текстовому вікні записати, що, на їх думку, вивчає фізика, а потім обговорити разом всі ідеї. Кожен з учнів додає якусь нотатку або текстове вікно, і вони всі додаються на даній дошці. Ще один спосіб, наприклад, є види фізичних явищ, і можна запропонувати до кожного з фізичного явища назви додати зображення фізичного явища, яке підходить до назви. Тобто ось тут потрібно просто перетягнути. Це можна задати якомусь окремому учню, або можна створити таких самих дошок. Бачимо, зараз копіюємо рівно стільки, скільки є учнів. Щоб учні не путалися, для кожного учня може бути дошка за номером в журналі, або просто написати в нотатці чи текстовому полі, для кого призначена ця дошка, і кожен учень тоді буде виконувати дану роботу індивідуально. Переходимо далі. Є п'ять зображень, потрібно вказати, яке зображення відповідає механічним явищам. В цьому випадку можна вже зробити для всього класу разом. І для того, щоб було швидше, бачимо є прізвище кожного з учнів. Кожен учень знаходить своє прізвище і перетягує на відповідь, яку він вважає правильну.
Крім цього, можна проводити голосування. Наприклад, є таке питання, дані – це повідомлення, які подано так, що їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. І пропонується, чи ви згідні з даним твердженням, чи ні. І кожен учень, якщо згідний, вибирає так, перетягує вверх, якщо ні, значить перетягує, зрозуміло, ні. Ну, в цьому випадку у нас вже відбувається голосування анонімно. Хоча, якщо ви, як і на попередньому слайді, створите для кожного прізвища, то так можна і не анонімно проводити. Ще одне з прикладів завдань, які з наведених значків програм ви знаєте. Зрозуміло, що учні в цьому випадку знають е, не одну програму, а більше. Можна домовитися з учнями, щоб вони використовували якусь фігуру, наприклад, трикутник. Один учень може знати ось це, ось це, ось це, і так далі. Інший учень може знати щось інше. Ну і а далі потім дивимося, навпроти якого значка фігура найбільша. І можна розглядати далі, як називається ця програма, для чого вона призначена, ну і так далі. До цього часу ми розглядали ніби роботу або всіх разом, або кожного окремо. Тепер розглянемо роботу в групах. Група з трьох-шести чоловік, так десь незручніше, шість, можливо, і буде вже забагато. Тобто можна створити декілька таких самих дошок для кожної з груп, де в нас є питання. Питання можуть бути таке саме, можуть бути інше. Тобто, бачимо, потрібно проаналізувати поему Шевченка «Сон». Ну і тут зрозуміло, яка в нас тема. Учні відкривають дану нотатку, пишуть і так далі. Жанр, композиція, яка ідея. Кожен вписує. Саме тут якраз зручно використовувати роботу в групах. Ви можете поділити учнів під час уроку на групи, ну або ще до уроку написати аналогічно в нотатці або в текстовому вікні, хто працює на даній дошці. Тепер на уроках англійської мови можна, наприклад, запропонувати скласти речення з даних слів. Зрозуміло, можна, щоб було складніше, зробити так, щоб було декілька речень, тоді вже буде трішки складніше. Ну і взагалі на уроках іноземної мови виходить так, що дошка Jamboard найкраща, тому що зміст нотаток якраз буде на англійській мові або іншій іноземній, і вони відображатися будуть добре.
На уроках інформатики при вивченні алгоритму можна, наприклад, використати створити алгоритм. Тобто просто перетягуємо, що в нас за чим. Так само можна використати в групах, а можна запропонувати для когось одного учня. Або для декількох на швидкість. Ну і зрозуміло завжди, а зараз особливо важливо пам'ятати про соціальне та емоційне здоров'я учнів, тому на початку уроку можна запропонувати їм, як ви сьогодні почуваєтесь. Тобто учням потрібно залишити мітку біля одного з зображень. Причому, зрозуміло, бажано, щоб учні тут відповідали чесно. Бачимо, для кожного з учнів у нас є нотатка, де ми можемо перетягнути на зображення. Ну і в кінці уроку можна використати дошку для того, щоб проаналізувати, наскільки учні зрозуміли нову тему або наскільки добре засвоїли розділ. Тут так само можна зробити, щоб було з прізвищами. Тут вже не обов'язково, щоб були прізвища. Достатньо відмітити деякими фігурами. Якщо добре, то все зрозуміло, да? Ну, а якщо щось не зрозуміло, то учень вибирає нотатку і пише, що саме не зрозумів. Звичайно, будемо надіятися, що у ваших учнів були відмітки тільки біля ось цього смайлика. Зрозуміло, варіантів використання дошки є безліч. Даний сервіс може стати чудовим доповненням для організації інтерактивної роботи під час уроків. І на цьому буде все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!